Сьогодні захід наш модерує відомий нам Микола Томенко, який є другом нашого Шевченківського національного заповідника, який очолює благодійний фонд «Рідна країна», який є доктором і професором, і сьогодні привіз із собою в чергове багато студентства, аби прилучати молодь саме до ось цієї енергетики національної, енергетики, яку вони мають почерпнути і зрозуміти ще раз і ще, за що сьогодні бореться Україна. Слава Україні! Микола Володимирович, вам слово.
Дорогі друзі, колеги, задум наш наступний. Забрати за цьому святому місті, сакральному українському місті, батьків-засновників сучасної України, моральних авторитетів України, для того, щоб обмінятися думками і не відкласти на потім перемогу у світоглядній війні. Бо так історично склалося, що наш з вами досвід, ми ж не перший день і в політиці, і в боротьбі за українську державу, що ми люди емоційні і раціональні українці, і так ми сконцентровуємо, об'єднуємо українське суспільство під час революції, воєн і так далі, а потім або негідники, або космополіти, або неадеквати, або інші люди приходять до влади, і через якийсь період ми знову повертаємося до вирішення цих питань. Причому повертаємося з набагато більшими втратами, більшими проблемами і ще гіршим кадровим потенціалом держави, який береться за це робити. Тому задум наш такий, щоб кожен взяв якийсь сегмент в цій системі наших ідей, пропозицій, менше говоримо про те, як воно є, ми і так знаємо, як воно є. Значить, як зробити, щоб ті люди, які доклались до створення, або, точніше сказати, відновлення української державності, сьогодні були почуті, сьогодні впливали на ухвалення рішень, і щоб ми, як я своїм студентам завжди кажу, що тут історики, мої друзі, сказали, що це 30-та російсько-українська війна. Бог його знає, чи 30-та, може 40-та, я не знаю. Але вона може стати останньою, якщо ми синхронізуємо світоглядну перемогу над Росією, руським міром, разом з перемогою у збройній боротьбі. Бо якщо ми синхронізуємо, знайдеться черговий Медведчук, черговий ОПЗЖ, черговий Московський патріархат, чергові якісь там ватники і знову закличуть нового Путіна. Отже, кілька слів. Я об'єднаю свою модераторську місію і доповідь коротенько, щоб показати приклад, бо у нас багато людей і треба і висловитися. І ідея була, ми з паном Михайлом говорили, з паном Павлом, щоб, можливо, ми ще 5-6 позицій зафіксували як документ в результаті обговорення. Перше, як на мене, А ми допустили багато помилок, треба їх виправляти. Те, що я називаю місією держави або державу, за яку ми боремося. В багатьох позиціях вона записана, але тим не менше ми практично ніде не маємо позиціонування України, яку ми творимо, як національної держави. Подивіться на сайти наших державних органів влади, випадають багатонаціональна держава, якась там ще якась держава, ще якась держава. У мене питання, де ті нації взялися? Де вони взялися? Ми маємо одну націю українську і маємо корінний кримсько-татарський народ на території півострова Крим. Підкреслюю, на території півострова Крим. Решта, при всій повазі до закону про корінні народи, я вважаю його некоректним, будемо підправляти. Решта – це корінні етноси, бо корінний народ – це чисельний, збережений мовою, культурою, традицією, представницьким органом. Я шаную караїмів, і асирійців і так далі, ну коли за переписом і 600 людей, то ну, про який народ йдеться? Ми хочемо розмазати, знову сказати, що в нас якась розхистана багатонаціональна держава і невідомо, що з нею робити. Тому національна держава з відповідним статусом корінного кримсько-татарського народу. Окрема тема по Криму. Я все життя виступав, і Мустафа Ага, мої друзі, і Рефат Чубаров. Я, чесно кажучи, побоююся національних територіальних автономій. Побоююся. Я би був би прихильником, ви пам'ятаєте, як Центральна Рада в Конституції УНР і в своїх законах була прихильницею культурної автономії. Тобто я був би прихильник кримсько-татарської культурної автономії, де ми б захистили права, свободи і так далі. Але як тільки ми створимо прецедент бодай однієї національної автономії, то брати в лапках, угорці, румуни і так далі, я думаю, що вони не за горами нагадають про свої права. Отже, унітарна держава з сильним місцевим самоврядуванням, унітарна децентралізована. Єдине громадянство, ну вже якому президенту ми розповідаємо, що немає, не може бути по Конституції множинного, подвійного, потрійного. Ми країна єдиного громадянства. Якщо написано в Конституції, ми повинні тримати. Ніяких поступок ми повинні робити. Ну скільки ж можна, щоб уже заробітчани приїжджали і керували країною? Що немає української нації людей, які можуть це робити? Релігійне питання вкрай важливе, друзі. Я, звичайно, радію, що вдалося нам трошки Службу безпеки, деякі структури, чи рік після повномасштабної війни, щоб вони зайшли в деякі монастирі, деякі церкви. Але в мене питання, і що далі, що ви зайшли? Що далі? Слава Богу, Міністерство культури прислухається і до мене, і до багатьох інших людей, що ми по лаврі почали серйозні заходи, хоча промахи зроблені по нижній лаврі, не буду казати, які промахи, щоб вороги не знали. Ще нам нижню лавру, ще в нас часу треба багато, щоб звільнити її від московського патріархату. Але маємо зараз унікальний документ. Я дивуюсь, що влада не використовує. У нас днями Київський окружний адміністративний суд чітко прийняв рішення, де визнав приналежність московського патріархату до складу Російської православної церкви. Які вам ще рішення треба, щоб очистити від московського патріархату? Жодна не прийшла.
Тому, очевидно, це серйозне питання, яке ми мусимо поставити, бо ми на своєму тілі залишаємо міну цю повільної дії, яка спрацює в будь-яку хвилину. Я міністерству доповідав пропозиції, іншим нашим начальникам. Позиція моя така. Перше, всі об'єкти, які є національними пам'ятками, вони автоматично повертаються державі. От Успенський собор – пам'ятка національного значення. Канівська міська рада прийняла абсолютно незаконне рішення, тому що треба, щоб Міністерство культури, уряд дав можливість, ну їм передати не можна, навіть для проведення богослужінь. Тобто ми повертаємо в національну власність. Успенський – це заповідник, зрозуміло, бо Шевченка відспівували. А заповідник звернеться до Міністерства культури і, можливо, дійсно він проявить доброволю і скаже, давайте 12 нерухомих свят наша українська церква богослужіння буде проводити. Але це складова заповідника. І так по всій території України. І ми всі історичні церкви так заберемо законним шляхом, а далі будемо рухатися далі, бо там складніша історія, ви знаєте, як будувалися церкви, як записувалися, хто там власник, не так все легко. Але питання принципово важливо. Два слова про освіту, чесно кажучи, приємно мені, що молодий чоловік Арсен Лісовий, ми працювали в системі Малої академії наук, наш, наче українець військовий, але не знаю, що за команда, як вона буде працювати. Вам, як людина, яка зараз в трьох університетах викладає і спілкується з ректорами, хочу доповісти, що жодного ректора, учня Табачника і Медведчука і Януковича за час війни не звільнено. Жодного. Вони залишаються, розказують, що нам жить, як більше того, при попередньому міністрі цей кум Медведчука Луцький ще й керував усім. Не просто він був ректором офіційно, а й керував. То в мене питання, та як же ми воюємо, якщо ректори базових закладів від Ківалова до Луцького, вони залишаються і приймають рішення. Освітнє очищення це освітнє повинно бути так само серйозне і відповідальне. Тут зупиняюся і, щоб зекономити час, моя пропозиція буде така, щоб ми від нашого зібрання зробили таке рішення і звернення, значить, щоб не лякати їх, поки інституційне, не світоглядне. Значить, що я маю на увазі інституційне? Я вважаю, що ми повинні запропонувати нарешті створити при президентові Раду з гуманітарної політики з визначних діячів культури, освіти і так далі, не за посадами, за посадами не треба, не за партію, а визначних діячів культури, там, освіти і так далі, і так далі, тому що я взагалі не знаю, от я все життя займаюся гуманітарною політикою, я не знаю, хто відповідає Україні за гуманітарну політику. Віце-прем'єра нема, Ну, Офіс президента, зрозуміло, там своїми справами зайнятий і так далі. Уже ми дійшли до того, що міністр цифризації, віце-прем'єр, він за освіту і науку займається. Ну при чому тут, ну, освіта і наука – це зміст, а не форма. Займайтеся цифризацією, купуйте комп'ютери і так далі. Ну, зміст української освіти повинні визначати люди, які розуміють, що таке національна освіта. Тому це перша позиція. Віце-прем'єр з гуманітарної політики, щоб ми знали хоч, хто відповідає. Рада з питань гуманітарної політики, яка тут працює. В Михайла є пропозиції по Шевченківській премії, теж я пропоную вмонтувати цей наш документ. Все, що стосується, ну дивіться, ми прийняли рішення з горем пополам, значить, і сюди прийшли про заборонені партії. Значить, я, ну, може воно трошки політично звучить, давайте подумати, як сформулювати. Тобто, моя позиція така. Ми створили прецедент. У нас є заборонені проросійські партії. Це вороги народу, вороги українського народу. Якщо 4 тисячі депутатів місцевих рад сьогодні депутати. Від Медведчука, Шарія, Сальдо і так далі. Вони не знають, чи голосувати, чи не голосувати, може в Раді буде мало людей. Та хай краще не буде там нікого в тій Раді, якщо там більшість з ОПЗЖ. Тобто вони повинні втратити мандати. Ну це ж абсолютно очевидно, як шкідники і так далі. Депутати Верховної Ради з ОПЗЖ. Ну, однозначно, ну які депутати забороненої партії з ОПЗЖ? І всі посадовці, у нас же багато є, от наш в Черкасах, він був депутатом з ОПЗЖ, я вийшов, буду директором комунального підприємства, тут бюджет ділю. Я вийшов, буду там ректором. Всі, хто на момент війни були членами забороненої партії, повинні втратити посади і статус. Це тоді, ну, хоч якийсь елемент очищення ми даємо. І остання позиція, Валентина Михайлівна потім скаже, є ідеї по заповіднику, щоб ми підтримали, тому що, ви бачите, тут заповідник як осердя української ідеї духу, йому треба допомагати і підтримувати, і фінансово, і організаційно. І на сам кінець таке вже побажання, це не для документу, а я все міркую, от дивіться, дивлюся там, от Просвіта хороший захід зробила. Ну, зробила, що сказала, там зробила. Там заповідник хороший захід, спілка письменників зробила. Тобто нема в нас інтегрального такого, значить, консолідуючого моменту. Я колись читав, Проспер Меріме, пишучи про козаків, сказав, що в них така традиція, от в коло вони збираються, в коло. Сіли в коло, що всі рівні в коло. Значить, щоб нам отаке, хай неформальне якесь українське коло осередків українськості об'єднати і взаємопідтримувати. Провела Валентина в заповіднику, всі написали, сказали, така наша позиція. Провела Просвіта, ми так само прилучились далі. Сьогодні ми маємо, за моїми оцінками, десь порядка 5 національних заповідників такого нашого українського духу. Їм треба допомагати. Є кілька десятків бібліотек серйозних, є кілька вузів серйозних і так далі. Є наші організації. Тобто, якщо ми об'єднаємо це коло не словом, а взаємною підтримкою, Трішки українську справу буде легше нам просувати. Тому, друзі, я сподіваюся, що мої колеги, які продовжать так само з ідеями, пропозиціями і конкретними проектами висловить, бо, як казав класик, що лише після цього вже і на оновленій землі врага не буде супостата. І буде сни не буде мати, і будуть люди на землі. Дякую. Друзі, нагадуємо, ми з організаторами, які сидять зі мною, і вони будуть підстраховувати мене теж, так мовити, по модерації допомагати, що ми визначили кілька доповідей, просимо до 10 хвилин, як Томенко чітко виконав настанову. Значить, і тоді перейдемо до дискусії. Хто хоче, той і говорить, але моя ідея якраз, що в контексті пропозицій, як нам цю справу світоглядну українську рухати. Тому я запрошую до доповіді «Українська національна культура. Виклики сьогодення» голову Національної спілки письменників України пана Михайла Сидоржевського. Прошу, друже.